Я вас всіх вітаю, з вами, як завжди, мисливці за бусами. І сьогодні у нас таке екстрене включення і вдале полювання. Ну, як сказати полювання так. Вдале подивитися, <laughs> і я вам це покажу. Отож, знайшов я дуже рідкісний спорткар в Україні на Авторія. Продається такий лише один за 17 тисяч доларів. Але я його знайшов в Польщі, в околицях Жешова, це від українського кордону приблизно 80 кілометрів. І я вам презентую цей автомобіль. Це TOYOTA MR2 92 року, двигун 2.0 GTE. Має ось такий прекрасний вигляд. Ззаду має капот, а під капотом ось такий двигун. Можливо, хтось розбирається, що це взагалі у нас за двигун, але полиставши інтернет, то по кінських силах показує, що, скоріш за все, тут 232 конячих сили. Тобто автомобіль дійсно сильний. Ось такий тут вихлоп. Niken tuning work. Але на вигляд, ну, автомобіль дійсно класний. Зараз я вам ще покажу його внутрішнє. Тут він вже трішки приріс бур'янчиками і виросла ось така квіточка. По салону має ось такий спортивний вигляд, двохмісний. Зверху є два маленьких люка. По пробігу 211 тисяч пробігу, максимальна швидкість 260 км. Ось такий японець нам трапився на очі. Взагалі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей автомобіль. Чи вартує він тих фінансів. Попередку він трішки битий. Так, відтягну зараз цей спойлер. Так, тут є ось такий червоний ґрунт. Трішки він був битий, по капоту також видно. А під капотом у нас тут багажник. Ось такий він має вигляд. Взагалі автомобіль на ходу, його залишилось лише доукомплектувати і буде на повному бойовому ходу.
Взагалі ці фари відчиняються автоматично, але навіть з цими, на вигляд, простими фарами також має класний вигляд. Ну і взагалі запитав в поляка, скільки ж ти хочеш за це чудо, за цю мрію? І він сказав, що в ось такому вигляді, як зараз, він готовий його віддати за 10 тисяч доларів. Ось так він сказав. А якщо ще був на повному ходу, то за 12 тисяч доларів. Ну, якщо в Україні він коштує 17, то в принципі для Європи 12, то це така доволі хороша ціна. Але взагалі на вигляд зовнішньо та внутрішньо, то автомобіль дійсно чогось вартий. Ну і тут, напевно, головні аспекти, що це рідкість. Спорткари до 2000-х років, то вони доволі так цінуються. Ну і в першу чергу це вигляд. На вигляд він також доволі таки привабливий. Тому ось таке в нас вдале полювання. Полювання, точніше, на очі, <laughs> тому що ми лише це побачили. А ми йдемо далі полювати на наших бусів. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і будемо проводити подібні відео з оглядами таких ось автомобілів.